Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Сьогодні.
сімнадцяте грудня. Спалений шлях місяця в знаці Рак завершиться об одинадцятій годині дві хвилини ранку. Місяць без курсу почнеться ввечері о двадцятій тридцять шість, тому можна буде використати час з одинадцятої ранку до двадцятої вечора для таких справ. Можна посіяти насіння будь-яких вершків на розсаду, і не тільки на розсаду, квітів, можна пророщувати насіння для отримання проростків для вітамінних салатів, можна працювати з розсадою саме в цей час з одинадцятої ранку до двадцятої вечора. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами весь день. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. сімнадцяте грудня – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сімнадцяте грудня. Що ж, сьогодні, будь ласка, не переїдайте, краще менше та краще. Не використовуйте для харчування будь-які молочні продукти, не їжте сирі овочі, не їжте холодну їжу, холодні напої не пийте. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо страви такі, як овочеві супи, їмо їх тепленькими, свіженькими, салати з відварених овочів, рибу, морепродукти, морську капусту, готуємо картоплю, моркву, буряк, топінамбур, їмо фісташки, кокосові горіхи, екзотичні фрукти та використовуємо для харчування житній хліб. Завтра, вісімнадцятого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це третя фаза, тому можна посадити озимі часник та цибулю. Але розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Вже можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але в саду, будь ласка, якщо сонячна погода, тоді обрізайте. Якщо йдуть опади, то краще пропустити ці дні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. вісімнадцяте грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на сімнадцяте грудня. Це якраз буде доба, коли місяць буде знаходитися в знаці Лев.
Лев, нагадаю, відповідає нам за серце, серцево-судинну систему, тому, будь ласка, будьте уважні, в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. І дуже важливо використовувати в цей день натуральні соки та трав'яні чаї. Крім цього, треба готувати такі страви і використовувати для харчування. І так, готуємо каші з пшона, вівса, рису, гречки, готуємо рибу, морепродукти, дуже корисна печена картопля, їмо моркву, готуємо квасолю, горох. Дуже корисні маслини, часник перша половина дня, будь ласка, вночі не заснете. Їжте яблука, груші, хурму, цитрусові, ананаси, авокадо, волоські горіхи, насіння соняшника і будь-яку вітамінну зелень обов'язково додавайте до ваших страв. Смачного вам! На цьому завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння всім-всім вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Ми ж зустрінемося з вами увечері. На все добре. До зустрічі!